Лозівчанка Наталя сімнадцятого грудня вперше стала мамою. Вона народила Михайлика.
Це такий подарунок під Новий рік. Ми дуже чекали, дуже довгоочікувана дитинка взагалі. Вже чекаємо, коли будемо з лялечкою гуляти.
Молода мама бажає своїй дитині здоров'я та щоб зростала під мирним небом. Юлія вчора народила дівчинку, вона стала другою дитиною в родині.
Дуже, дуже щасливі з чоловіком. Будемо <clears throat> виписувати скоро.
Цього року в Лозівському акушерському відділенні народилося чотириста дванадцять діток. Серед них, хоч і не набагато, але більше хлопчиків. Як і торік, втім, до кінця цього року є час і ситуація може змінитися, говорять лікарі.
У нас ще впереді десять днів. Ну, за десять днів у нас за, ось за дві доби вже народилося шість дівчаток. Останні п'ять років ми держимось на тому ж рівні. У нас менше чотирисот родів у відділенні не буває. Скільки пологів, як в Лозівському пологовому відділенні, нема ні в одному пологовому відділенні районів Харківської області.
Молодих мам з новорічними святами вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він передає їм солодкі подарунки.
З наступаючим. Велика вам вдячність, що ви підтримуєте таким чином нашу чисельність українців. Ну і бажаю перемоги, здоров'я, ну і любові.
Дуже класна лікарня, я такої я не бачила ніколи. От, так що я дуже рада, що сюди змогла попасти. Я вже почала рекомендувати сьогоднішнього утра всіх.
У Лозовій народжують не тільки місцеві мешканки, а й переселенки, жительки навколишніх міст та областей. Молоді мами дякують за турботу.